О! Тихенько пішов.
Черговий відремонтований тролейбус міський голова урочисто відправляє у перший рейс.
Це вже 19-та машина, ми порахували, на яку за 3 роки поповнилось ваше підприємство. Робоча машина.
У ТТУ розповідають, цей тролейбус придбали у 2007-му, але через 4 роки він потрапив у ДТП і лишився без лобового скла. 10 тисяч гривень на нове скло не було, тому машину законсервували і час від часу брали запчастини для ремонту інших нових тролейбусів. Коли взялися його відновлювати, на це знадобилося вже 60 тисяч гривень.
Вийшло з ладу частина обладнання, яке просто було залито силіконом чорним. Це той самий чорний ящик. І нам потрібно було роздлубати ті всі нюанси, зробити свої схеми, ну, для того, щоб все-таки розшифрувати цей чорний ящик і його все-таки дати йому нове життя.
Фактично новий тролейбус. Такий тролейбус сьогодні коштує біля 2,5 мільйонів. Ви зробили це фактично своїми руками за ті невеличкі кошти, які виділила міська рада.
Проїхавшись на відремонтованому тролейбусі, водій каже, після реставрації ця машина працюватиме багато років. Головне – якісне обслуговування і вчасний поточний ремонт.
Все воно хороше, коли його хорошо обслужує і хороший ремонт йому. Ну це, звісно, він новий, він просто новий. Є новий, воно буде їздити. За ним треба дивитися, обслуговувати його, звісно, не так, як другі. Він дорогий в обслуговуванні. Так, він буде їздити.
У новому році мер обіцяє виділити гроші на поточні ремонти, а ще каже, що у Житомирі з'являться нові тролейбуси, але лише якщо на їх купівлю дадуть гроші з обласного бюджету.
Ми звертаємось до області, і я сподіваюся, що буде підтримка Сергія Миколайовича Рижука, Йосипа Антоновича Запаловського, щоб виділити в цьому році кошти з обласного бюджету також на придбання для обласного центру тролейбусів. І я тільки хочу, щоб Верховна Рада прийняла бюджет, обласна рада, а наш бюджет уже проект його готовий також. І сподіваюся, що ми в цьому році зможемо зробити перші кроки і придбати перші нові тролейбуси для ТТУ.
А ще у міській раді збираються взятися за заміну маршрутів усього міського транспорту, аби покращити фінансовий стан Житомирського ТТУ.